Друзі, всім привіт! Сьогодні буде трохи інший формат відео. Покажу, як воно це все виглядає за кадром, так сказати. Притягнув я з хати штатив, один, другий. Дружина в будинку знімає, у нас дворічний син, знімає там відосики з ним про розвиток. Ну, крута штука, світла завжди не вистачає. Якщо на цій робочій зоні, да, світла плюс-мінус вистачає, тут нормально видно працювати, то вже десь далі не вистачає. Переставив токарний станок на цей стіл, який нижче, бо зручніше знімати шорти, вчора тут знімав. І та й точить легше, коли станок нижче. Там зависоко, бо я цей стіл зробив для лобзикового станка. Він якраз тут на такій висоті, що мені зручно, я не горбатюсь, стаю якраз в повний, повен зріст і тривалий час можу без перерви, да, на ньому працювати, мене нічого не турбує. Ну, а вже саму пилу і токарний станок я планую поставити десь по периметру, бо тут е, з часом я зроблю столи по всьому периметру. Отако вони будуть. У мене тут невелика кімната. Тут вже стіл там з кухні е- я забрав, ну коли винесли стару кухню, я її не викидав, а там залишки примудрю сюди. Зараз я тут шліфую, бачите, заготовки. І з часом поступово, отак, в вечірній час, на вихідних, планую облаштувати таким чином майстерню. Е, значить, ось цей стіл я хочу поставити на, ну, зменшити його, обрізати, зробити його меншим. І щоб він був на колесах, і буду якось його катати тут посеред майстерні, так як мені буде зручно, бо якраз циркулярка буде на цьому столі стояти. Е, так, далі. Що я буду робити з цією заготовкою, що я закрутив в токарний патрон? Планую зробити ось такі, забув як називається, дерев'яні руни. Їх в наборі йде двадцять чотири чи двадцять шість штук.
Е, ну, є люди, які замовляють їх або купують ті, які є в наявності. І тому з таких тоненьких гілочок абрикоси, бо в абрикоса малюнок самий, структура дерева цікава. Мені подобається, як виглядає ну, такий камінь, коли вирізаєш. Тільки це маленький залишився, в мене там не, не вийшов. Да? А я роблю їх трошки більшими, круглішими. Ну, цікаві такі виходять. Проварюю їх у воску і потім так, ну, цікаво виходить. Тому якось так. Зараз так само все це налаштую, бо проблема, звісно, в цьому, в цих настройках для відео. Поки все налаштуєш, поки все загрузиш, прогрузиш, то відео не з першого разу зняв. Записав, удалив, записав, удалив. То те не сподобалось, то те забув. Та й час проходить, а завтра знову на роботу. Тому, друзі, вам знову бажаю мирного неба, міцного здоров'я, тихої ночі. І ще побачимось, працюємо.